Вітаю всіх на моєму каналі. Я з Миколаєва. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні я хочу показати вам катлейку, яка розквітла дня зо два тому. Ось, з гарним, дуже гарним, приємним запахом. Я коли заходжу сюди до кімнати, тут так пахне. Тут в мене, правда, фаленопсиси ще два квітнуть із тетраспісових. І ось ця катлейка дуже гарно пахне. Ось така вона гарнюня. По розміру, ну да, невелика. Хтось скаже, що там, що маленька, невелика. Ось, катлея однолисна. Ось її назва. І ще є один бутончик, буде ще квітка одна. Росте в мене ось в такому кошику. Чому в кошику? Бо вона прийшла колись до мене з поганою кореневою. Вся в зморшках листя були, бульби в зморшках були, коріння не було. Садила її в горшик. В горшику вона категорично не хотіла рости. Тобто їй треба було повітря у коріннях, а в горшику не так багато. І, ну, тому посадила її в корзинку в цю. Є вже, бачимо, нові рости. І корінці новенькі, новенькі ростуть. Ось, ну, ось така красотка. Ще по катлеям хочу показати, що в мене ще буде квітнути. Ось в мене ще, дивіться, які квітконоси наростають. Це в мене катлея Fireball. Ось тут вона у мене з краєчку росте. І тут ще он, в общем, практично всі чохли вона порозривала. Ще ось, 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 ось ще є. І він теж там наростає в ньому. Ось по катлеям. І ще тут з краю, там десь в глибині в мене є теж катлейка, яка буде квітнути. Ось, але я хотіла показати ось цю красавицю. На цьому дякую вам за увагу. Дякую, що подивились відео. Бережіть себе і скорішої нам з вами перемоги. Всім пока-пока.